Годинник Candino – це витончений жіночий годинник, що втілює швейцарську якість і стриману елегантність. Його круглий корпус із нержавкої сталі гармонійно поєднується з сталевим браслетом, а інкрустація камінням ідеально доповнює образ. Блакитний циферблат прикрашений витонченими індексами та віконцем дати на положенні шести годин, що додає практичності щоденному носінню. Усередині кварцевий механізм, який гарантує надійність і довговічність. Мінеральне скло захищає від подряпин, а водозахист п'ятдесят метрів дозволяє не турбуватись під дощем або при випадковому контакті з водою. Годинник Candino – ідеальний вибір для жінки, яка цінує класичну красу з нотками розкоші. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія, а ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.